Яка в мене тут смакота? Це теплий салат з куркою. Це дуже-дуже смачно. Що нам для цього треба? У мене болгарський перчик, один жовтий, один червоний, чотири середніх, можна сказати, маленьких, навіть можна сказати, помідорчика, гарний пучок петрушки, чотири менших за середню цибулинки, часничок по смаку. От, і кілограм 200 грам курячих крил. В першу чергу ми займаємося м'яском. Шукаємо сустави, ділимо їх на три частини. Ось так. Якщо ви не любите ці пальчики, можете їх викидати. Ми любимо, тому я їх теж буду готувати. Ось, крильця посолили, поперчили і забули, що вони в нас є. Займаємось овочами. Дві цибулини ми нарізаємо напівкільцями, достатньо тоненько. А дві цибулини ми нарізаємо так, як на засмажку. Я кубиком, ви хочете кубиком, ромбиком. Головне, щоб не дуже мілко. Цибулю обсмажуємо до ось такого стану, олії не жалійте в достатній кількості, тому що це буде наша заправка. Беремо мисочку хазяйську, чайну ложку з горкою хазяйську, меленої солодкої паприки і вливаємо сюди цибулю. Ось така в нас смакота вийшла. Паприка з цибулькою. Знову налили олійки і починаємо обсмажувати крильця. Вогонь має бути невеликий, тому що смажимо їх до готовності. Поки смажиться наше м'ясо, ми займаємося овочами. Все нарізаємо доволі крупними шматками. Цибульку таким, ой, помідорку таким крупним кубиком, перчик соломкою, теж не дуже тоненькою, чесничок ножиком роздушили і подрібнили. Має бути крупненький. Ну і тоді нарізаємо вже петрушку також такими немаленькими шматками, не так як в суп чи в борщ. От. І цю цибульку ми попередньо порізали тоненько. Заправка у нас чекає свого часу. Я взяла ось такий чугунний казанок, ви можете брати, якщо у вас є дуже велику сковородку глибоку. Головне, щоб гарно тримало тепло. М'яско обсмажили, додаємо сюди всі овочі. Все додали. І зараз починається саме цікаве. Починаємо заправляти наш салат. Відправляємо сюди паприку з цибулею, чайна ложка цукру, можна навіть трошечки більше. Чайна ложка меленого коріандру, теж така хазяйська. 3 столових ложки соєвого соусу, 1,5 столових ложки оцету 9%. І ще трошечки я хочу присолити. Все індивідуально по смаку. Тепер цю всю красоту, смакоту треба нам все гарнесенько замішати. Так вже пахне, можна в обморок впасти. Все, наш теплий салат з курочкою готовий. Накриваємо кришкою на півгодини і можна тоді вже їсти.